Газова лампа має ще декілька таких цікавих моментів, на які потрібно звернути увагу. Перший з цих моментів – це ось цей гумовий ущільнювач. Так як отут різьба, і отут різьба, і всім туристам може здаватись, що тут такий самий принцип дії, як ми накручуємо наш з вами газовий пальник на газовий балон. Але ні, ці ущільнювачі є дуже чуттєвими. І, в принципі, сам механізм лампи, дивіться, бачите, він є досить ось такий чуттєвий. Тобто затягувати дуже сильно не потрібно. Як можна рекомендувати затягувати? Ось, ви під'єднали. Якщо робити все правильно, то ось цей гумовий ущільнювач прослужить вам все життя. Так? Закручуєте і чуєте, як виходить газ. Чуєте, він перестав виходити. І ще ось хоп, буквально треть, там четверть оберту, і все. Лампа буде працювати. Далі, коли ви відкриваєте ось цей клапан, відкривайте його потроху, бо буде дуже велике полум'я. І наступний варіант, що лампа ця повинна працювати суто у вертикальному положенні. Якщо під час роботи вона впаде, то з сопла почне виходити рідка фракція газу і буде ось таке величезне неконтрольоване полум'я. Користуйтесь, отримайте задоволення, це неймовірна річ.